Станом на зараз українські артилерійські війська є одними з найпотужніших в світі. Коли починалось повномасштабне вторгнення 2022 року, то на озброєнні ЗСУ переважно стояли радянські системи. Але після того, як було відбито наступ на Київ, нашим артилеристам почала надходити дуже сучасна техніка. Я порахував, і якщо скласти все докупи, то в ЗСУ вже стоїть 290 таких систем. Ну то що, починаємо. Спочатку розглянемо американський M109. Їх в ЗСУ зараз біля 100 машин. Розміри M109 такі: 9 метрів в довжину і біля 3 по висоті та ширині. Вони оснащені двигуном Detroit Diesel 8V71T на 405 коняк, і при вазі в 27,5 тонн це дає питому потужність 14,7 кінських сил на тонну. Чесно, це не дуже багато. І відносно інших САУ тут така собі мобільність. А саме, максималка по шосе 56 км на годину, а по бездоріжжю біля 30. Стінка тільки в 0,55 метра, підйом 60 градусів, нахил 30, рів до 2 метрів та брід в 1. Але от зброя досить непогана. M109 побудована на базі гаубиці М126, яка була розроблена саме під це шасі. Ті версії, що є в Україні, переважно мають довжину ствола в 39 калібрів. Це дозволяє мати дальність від 19 до 30 км. А саме звичайні фугаси М107 та М795 летять на плюс-мінус 20, так як і касетні М44 9А1, М48 3А1, М692 та М741. Активно-реактивні М549 долітають вже на 23,5 км. А от Excalibur або його американський аналог М712 Copperhead вже докидується на 30. А на рахунок скорострільності, то тут вона нормальна, біля 6 пострілів на хвилину. Для західних систем це мало, але якщо порівнювати з радянськими 2С3 Акація, в якої це біля 3, то m109 виглядає дуже привабливо. Тому я і вважаю, що американці є заміною саме для цих радянських машин. До речі, відео про неї вже вийшло в мене на каналі і зараз буде в підкасті. Дуже схожою до неї є британський AS-90, які прийшли досить недавно. Але є важливі відмінності. По-перше, вона трохи нижча і ширша. По-друге, її двигун має потужність 660 кінських сил, але це нівелюється масою в 45 тонн, що дає питому потужність тільки 14,6 кінських сил на тонну ваги. Максималка плюс-мінус подібна і становить 53 км на годину. По дальності тут також все дуже подібно. А от на рахунок темпу стрільби, то є три режими. 3 постріли за 10 секунд, швидкісний режим, який так і полюбився ЗСУ, 6 пострілів за 3 хвилини, це просто звичайний темп стрільби для таких САУ. І 2 постріли на хвилину протягом 60 хвилин, але оце вже зовсім не потрібна функція, оскільки якщо стріляти цілу годину, то велика вірогідність, що прилетить у відповідь.
І ще питання, що ж то за ціль така має бути, щоб на неї викидати аж 120 снарядів. До речі, в Україні таких машин біля 33 штук. Також у нас є біля 20 одиниць САУ Дана та ДАНА М2. І що цікаво, це 152-мм гармата. По розмірах, то в довжину вона біля 11 метрів, а в ширину і висоту плюс-мінус 3. Дана оснащена 340-сильним мотором Tatra T2 930, і при масі в 29 тонн це дає питому потужність тільки в 11 коняк на тонну, що ще менше. Але в М2 стоїть Т3 930 52 МВ12 і маса біля 30 тонн. Проте потрібно зважати на колісну базу, тому максималка вже під 80 км на годину. А от що буде по бездоріжжю, невідомо. На рахунок зброї, то тут варто розмежовувати стару і нову версії. Звичайна Дана – це плюс-мінус 2 С3 Акація тільки на колесах. Нічого визначного. Ефективна дальність тільки 18 км, а швидкострільність біля 3-4 пострілів. А от М2 вже може кидати на 25 км і робить це із зі швидкістю 5 пострілів на хвилину. Також тут вже є можливість стріляти різними траєкторіями так, щоб снаряди влучили одночасно. А зараз я хочу подякувати тим, хто підтримує канал фінансово. Це дуже важлива підтримка і це реально допомагає в розвитку. Якщо ви також хочете долучитись, то реквізити будуть в описі. А також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Це також важливо, проте безкоштовно. А от тепер переходимо до дійсно потужних систем. В українській армії вже є 53 польські САУ «Krab». Це такий собі мікс південнокорейської К-9 Thunder та британських AS-90. Від першої взяли корпус, а від іншої башту. Krab має довжину 12 метрів, що досить багато, а ширину і висоту десь біля 3-3,5. Але тут нарешті стоїть нормальний двигун МТ-881К500 на 1000 кінських сил. І при масі в 48 тонн це дає питому потужність 21 коняку на тонну ваги. А це дає швидкість по трасі в 67 км на годину, а по бездоріжжю десь в 40-50. І прохідність тут співвідносна за AS-90. А от на рахунок гармати, то звичайним снарядом можна докинути на 30 км, а активно-реактивним на всі 40. І ще важливим є те, що за перші 10 секунд можна зробити 3 постріли, які попадуть в ціль одночасно за рахунок різної траєкторії. А далі темп вогню на рівні 6 за одну хвилину. А тепер переходимо до французів, а саме до САУ «Цезар». Як на мене, то це одна з еталонних машин, оскільки вона максимально пристосована для сучасної війни. Цезар має довжину в 10 метрів, але ширина тільки 2,5, а висота 3. Виходить, що її можна транспортувати по дорогах загального призначення як звичайну цивільну вантажівку.
Її мотор DCL6 має потужність 312 кінських сил, а при масі в 18 тонн це дає питому потужність 17 кінських сил на тонну ваги. Але маса також важлива і для переправ, оскільки 17 тонн може витримати переважна більшість мостів. А от прохідність тут не сильно визначна, тільки стінка в 0,5 метра, окоп в 0,9 та брід в 1,2. Проте гармата тут просто шик. Вона має довжину в 52 калібри, її дальність до 42 км, а Excalibur долітає на 49. І це при тому, що радянські САУ, за виключенням 2С7 Піон, не докидують і до 35, там 20 потолок зазвичай. Також і час розгортання – це всього хвилина, а згортання – 40 секунд. Точної скорострільності я не знайшов, але певно це десь біля 7-8 пострілів на хвилину. В Україні їх щонайменше 20 штук. І дуже подібними до CAESAR є САУ Zuzana 2. Це подальша модифікація Дани від Словаччини. В цілому вона дуже і дуже подібна до французької, тільки трохи важча – 28 тонн, і трохи менш далекобійна – 39 км. Але це також мега круті машини, і вже 8 одиниць є в ЗСУ, і 16 ще замовлено. І на кінець найпотужніша арта світу – німецький PzH 2000, яких в нас 28 екземплярів, а до 2024 року буде ще 100. В довжину вона майже 12 метрів, в ширину 3,6, а в висоту 3,1. PzH 2000 оснащена двигуном МТУ 881К500 на 986 кінських сил, і при масі в 55,8 тонн він дає питому потужність 17 кінських сил на тонну ваги. Її швидкість по трасі на рівні 67 км на годину, а по бездоріжжю 45. Але найголовніше це 155-мм гармата L52, яка має дальність звичайними снарядами 30-36 км, з донним газогенератором 40-47, а активно-реактивним, зокрема і Excalibur, цілих 67 км. І це ще не все. Вона може кинути перші три снаряди за 9 секунд. Якщо перший вже заряджений, то кожний наступний постріл через 4,5 секунди. А якщо стріляти протягом 2 хвилин, то вилетить 20 снарядів. Ну а якщо треба довше, то звичайний темп – це 8 пострілів на хвилину. Ці машини є одними з ключових для сучасної української армії. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Слава Україні!